Дуже раді вас бачити на нашій. Як, як?
Хлопці, слава Україні! Команда координаційного штабу, Офіс президента працювали над вашим поверненням. І ми зробимо все можливе і неможливе, щоб вернути усіх ваших побратимів і посестер, які перебувають на сьогоднішній день в російських катівнях. Ви зараз приїдете в лікарню, вас оглянуть, нададуть медичну допомогу і вас скерують в реабілітаційні центри. Вам видадуть телефони, речі першої необхідності. Все розповідять і все розкажуть. Будь ласка, радійте тому, що ви повернулися. Дякую за те, що ви витерпіли.
Дякую.